Так, коротше, давай, я тобі зараз швиденько розкрию одну таємницю, а вже потім будемо бачити, чи треба нам ця розмова. Так от, після весни зазвичай приходить літо нахуй. Ну а за ним, за традицією, усілякі ігрові презентації, де показують наші улюблені ігровички. Тому я вирішив зробити міні-відео, де відмічу найцікавіші, на мій суб'єктивний погляд, проекти. Без води, без купи обіцяного аніме, без купи безпонтового інді, без соніків, хуйоніків, якудз, персон, Маріо і, сподіваюся, без болотяної шляпи. Але про всяк випадок хочу попросити, якщо я десь щось не догледів і в список випадково потрапить російський, сука, геймдев, прошу зробити розголос у коментарях, тоді я хоча б у таймкоді відмічу, що цю гру треба скіпати. Ну і що, шановні, привіт, це HeyDid, ходьом дивитися, що ж цікавого нам показали на ігрових презентаціях. Відкриваємося красиво, шановні, четвертий Witcher. І, і що тут скажеш, виглядає все настільки офігезно, що аж хочеться, щоб гра вже була отута і отут зараз. На графонії можна фапати, на шістдесят еф пі ес, який видає базова пі ес п'ять, можна фапати. На Цірі особисто я почав фапати ще на першому трейлері, але, але, але. Нагадую, це не шматок гри, це не окрема місія чи щось подібне, це технодемка на рушії. Тому давайте там поки що особливо не накручуйтеся, бо в результаті все може бути як набагато краще, так і набагато гірше. Сприймайте це як демонстрацію технологій поточного Unreal з допрацюванням від проджектів. Все. Проте гру ми, звісно ж, чекаємо, бо ну блін, це ж Witcher. Маленька дівчинка плюс дорослий дядько на перший погляд звучить як буденна тема для срачів у Твіттері. Але, на щастя, все набагато цікавіше. Коротше, дивися, якийсь космос, якісь злі роботи, можливо, навіть Skynet, ну і два наших герої, які як мінімум мають вижити. Звучить непогано, виглядає достатньо графоністо, геймплейно поки що фіг розбери, що воно буде. Але з того, що я чув, чоловік буде стріляти і дівчинка буде хакати все, що хакається. Ну, тобто ідеальна кооперація. Він ламає лиця, вона фаєрволи. Хер його знає, що з того вийде, але є чуєчка, що такі ігри не варто пропускати. Romeo is the Dead Man, я таки не поняв, що то, блін, є. Трейлер, звісно, прикольний, вправно підігнали саунд під екшон, красиво, яскраво, прикольно. Але витягнути з того хоч щось корисне, щоб зрозуміти, ми чекаємо гру чи забуваємо її назавжди, дуже плюс дуже важко. З того, що я собі намалював в голові, це має бути яскравий слешер з якимось місцями пришлепкуватим сюжетом. І якби, якби то його, чому б і не зіграти, правильно? Але як тільки я подумаю, що за це можуть запросити дві з хером тисячі, ну, Коротше, подивимося. Подивимося. Silent Hill F, можливо, не просто так F. Враховуючи те, що ремейк двійки мені, м'яко кажучи, не зайшов, чогось неймовірного від цієї гри я не чекаю. Але й пропускати якось не хочеться, бо, бо блін, останнім часом хорори з бюджетом більше, ніж сорок гривень, виходять не так то й часто. Ну, подивися сам, графоній, наче приємний, почвари страшнючі, наче йоб твою мать, ну і зрозуміло, що буде якийсь єбанутий японський сюжет. Який, звісно ж, зрозуміють не тільки лише усі, але й ті, хто вправно користується Ютубом і вміють робити розумне їбало. Обача, а уявіть собі, що гра про Джеймса Бонда. І знаєте, де-де, а тут сумнівів узагалі немає, гра як мінімум буде непогана. Бо ай о Interactive на стелс-екшенах з'їли і кота, і собаку, і голову, і жопу, і ще трохи залили це це діло пивом. Останні хітмани тому доказ. Звісно, були ті, хто з піною у рота кричав, що з релізом нових ігор лисий вбивця вмер, ідіть грайте у ігри нульових. Але мені, в принципі, нові хітмани сподобалися. Графоністо, пропрацьовано і ще й з натяком на те, що доведеться вмикати голову. Тому, думаю, агент нуль нуль сім нам піджене щось плюс-мінус те саме, але приправить оцими всіма гаджетами, крутими тачками, гумором і, сподіваюся, красивими жінками. Бо це, вибачте, база. Без цього це не Бонд. Проте навіть тут хочеться доїбатися, бо, бо, бо ну що це таке? Я питаю, що це нахер? Розумію, грошей може на Крейга не вистачило, але ж, але ж ну come on, харизматичний писок із нуля можна намалювати, бо, а от, блять, а оце щось страшне. Проте, проте, гру чекаю. Не міг у цьому відику пропустити і кінець безодні. Давайте чесно, це виглядає ну дуже бюджетно і, скоріш за все, геймплей ну теж буде таке собі. Ну come on, що взяти з top-down шутера, хай навіть з елементами хорору. Але особисто я капець як люблю візуальний стиль типу Little Nightmares. Ну просто топчик. Обожнюю, коли гра виглядає як така темна казочка, де все наче у-тю-тю-пу-тю-тю, а потім пиздик і навколо кишки і відірвані сраки. Тому що? Тому ця гра є в цьому відику. Бачу екшон від третьої особи, без питань додаю у список бажаного. Деталі вже будуть після релізу, тому Onimusha welcome. Сказати щось конкретне мені якби, ну, важковато. Хоча, ну, добре, виглядає красиво і графоністо. Це, це окей і очікувано, коли видавець і розробник кеп, кеп, Кепка, блядь, яка кепка нахуй? Кепком. Коротше, кепком заєбісь, тут ми вже ставимо лайк. А от вже все інше, я хз. Що тут буде по сюжету, і гадки не маю, так як на попередні ігри серії максимально П помножити на П. Ні, здогадки, звісно, є, що це може бути якась шиза, бо, бо це японці. Але, але і шиза буває різна, скажімо так. По геймплею теж поки не зрозумів, воно мені і на сосалик не схоже, і на класичний слешер з вибиванням комбо щось якось не дуже. Можливо, буде щось посередині, що, звісно, непогано. Коротше, будемо бачити, будемо слідкувати. Mafia, Mafia, Mafia і ще раз, сука, Mafia, я сказав. Це не перший показ цієї гри і навіть не другий, але я не міг її пропустити, бо пиздець, як на неї чекаю. Ну альо, це ж Mafia. Ну, головне забути третю частину і все буде файно. Що особисто мені від гри треба? Перше, красива картинка, і це вже є, трейлери кайфові, все подобається. Друге, можливість постріляти мудаків і покататися на чомусь, хай навіть усе це буде на середньому або навіть прохідному рівні, похуй. І третє, найголовніше, доросла кримінальна, сука, драма. Якщо це все буде, This Game моментально мій кандидат на гру року. Dying Light The Beast. Ніколи не був фанатом франшизи, але й ніколи не хейтив її. Чому звернув увагу на цю гру? Ну, мабуть, тому що мені здалося, що вона буде трохи більш така хорорна, ніж попередні. Не знаю, якось так усе життя було, що я жахи намагався обходити стороною, грав мінімальний мінімум, але в якийсь момент щось у голові кльоцнуло і понеслася. Прям хочеться, щоб якась страшна падлюка сиділа за кутком і чекала, поки я завтичу. А Dying Light, Dying Light, Dying Light чекаємо, хай буде. Назву наступної гри можна одразу ж ставити в один рядок з Сокіабе, ну, ну типу ля. Але грати ми будемо не в назву, тому я думаю, варто на цей проект звернути увагу. Ну ти прикинь, якісь мурахи-солдати, мурашині танки, літаки, щось стріляють, щось кіпішують. І виглядає це все достатньо красиво, походу якийсь бюджет є. Геймплейно мене чогось флешбекнуло в Returnal, просто, ну, без Bullet Hell. Або ні, або ні, стоп, Mass Effect Andromeda, ні? Ну прям схоже, але, сука, не починай ригати, бо шутер там був реально нормальний. Як, якби вся гра була така, ми б зараз ставили їй пам'ятник. <laughs> Крім стрілянки, в трейлері можна встигнути побачити наявність платформінгу, але якось без деталей. Ну і Коротше, наче прикольно, а наче і хочеться трошки більше інформації. Wuchang, Wo Long, Вуконг, Вудіт, їбать. Але сосалик, де головна героїня красива дівчинка, як на мене, вже база. Тому ми це граємо в будь-якому випадку, бо навіть якщо гра гівно, ми хоча б будемо дивитися на красу, а це вже мінімальний плюсик до карми. Проте чомусь є підозра, що гра буде максимально посередньою, хотілося б, звісно, помилитися. Не знаю, звідки я це взяв, бо по трейлерам наче все приємно виглядає, вже показало дійсно немало геймплею, там все наче good, але все одно бентежить ситуація, от щось от, от, от схоже, ну от знаєш, як отой шаурміст, що наче і чистий, і рукавички вдягнув, і соуси свіжі, і м'ясо свіже, а відчуття, що всрешся у нього на очах, присутнє. Хоча, блядь, коротше, я походу ахуєв, бо в паспорті щось не бачу, типу Ванга чи Нострадамус, тому пішов я нахер, а гру чекаємо. Ля на нього, це що, Капхед переїхав в три де? Окей, стиль прикольний, геймплей прикольний. Не скажу, що в штанях з'явився рух, бо, бо, бо для такого мені треба... Ну, коротше, багато треба, але зацікавило. І от чесно, якщо воно буде хоча б на сімдесят відсотків таким драйвовим, як виглядає, я, я, я пішов в Приватбанк. Показали дев'ятий резик, але, на жаль, інформації мінімум. Тому і сказати немає чого, хоча комусь не похуй, як воно виглядає в трейлерах і що там показують. Один фіг, це буде shut up and take my money. Резик не та франшиза, яку можна скіпати без поважної причини. The Outer Worlds два виглядає ну просто бімба, ракета, канхвета та ще й з бонусом у вигляді ляща всім тим, хто сумнівався, що Obsidian ще щось можуть. Перша частина особисто мені сподобалася, це була така, така собі Fallout-подібна тусовка, де можна було і постріляти, і поговорити, і побути мудаком, і що ще треба. Тому у продовження вірю, з того, що побачив в трейлерах, розумію, що хвилюватися не треба. Гумор на місці, стрілянина на місці, космічні йобіки на місці, тупі корпоративні мразі, яких приємно вбивати, теж на місці. Гра не втратила нічого, а навпаки, трохи навіть набрала. Бюджету, походу. Показали спін-офф Plague Tale, де будемо грати за якусь кучеряву тьотю, ще й з українською локалізацією. І, на жаль, це все, що я можу вам сказати, тому що продемонстрували просто сінематик. Тому хзе, що воно буде. Екшон, стелс, стратегія, файтинг, а може взагалі souls-like. Колишні працівники сі ді Projekt забабахали свою двіжуху і захотіли зробити свого відьмака. Ну як відьмака?
Вампірмака, мабуть, правильніше. Ну, ну а ми що? Ми люди прості, бачимо на екрані соковите лайно, починаємо закидати бабулеси на Steam аккаунт. Реліз планується на двадцять шостий рік, і давайте чесно, якщо не перенесуть, то це вже перемога. А там вже й побачимо, хто в кого буде пити кров, а хто буде просто смоктати. Блять, Ninja Gaiden чотири. На повному серйозі я вахую, що в цієї серії взагалі є фанати. Як мінімум, отой Black Remaster, який вийшов в цьому році, ну якщо не шмат лайна, то, сука, явно намагається бути на нього схожим. Але повторюся, бачу екшон від третьої особи, без питань додаю у список бажаного, бо тут же принцип, якщо летить, ріже, крутиться, то граємо. Розбиратися вже будемо потім. А воно ще і в геймпасі вийде. Ну, ну тут гріх не спробувати, може щось з того і вийде. Максимум будемо страждати, мінімум подивимося на красиві очі Рю. Черговий сосалик, де будемо різати якихось тварин, якісь квіти, якихось роботів. Виглядає норм, по геймплею побачимо. Бо, знаєш, трейлери люблять обіцяти, а потім ти отримуєш сумний клікфест, де вороги вмирають, бо їм просто стало нудно. Але дякуємо Філя за геймпас, тому що в цьому випадку ризики мінімальні. А оце вже під'їхала важка артилерія. Без всяких приколів я, я реально вважаю, що Clockwork Revolution – це найстильніша гра з усіх, що показали на презентації. І тільки заради цього грьобаного стилю в неї вже хочеться зіграти. Не знаю, як вам, але коли я бачу Clockpunk, у мене в серці починає цокати якийсь маленький годинниковий механізм, і, і, і я готовий у це грати, навіть якщо там буде геймплей рівня тисни F, щоб полюбити цей світ. А тут ще й халява у вигляді геймпасу. Ну come on, не спробувати буде злочином, а я таких гріхів на душу не беру. А ось що вам тримайте польський курва Dead Space. Як би я не плакався на сцяний ремейк другої Сайлентухи, чомусь довіра до Bloober Team в мене ще не відмерла, ще тліє. Та й, знаєте, вони зараз не є заручниками Konami, так би мовити, руку трохи на пагорбах набили, можна і своє щось прикольне зробити. Так, чисто нагадаю, раніше ця студія робила безгеймплейні хорори. Але тут ми дійсно бачимо натяки на вже згаданий Dead Space, що мене не може не радувати. Плюс, плюс, українська локалізація. За це, за це реально респект, бо це завжди маленьке свято. Прям сходу хочеться пожартувати, що мудаком хорошу гру не назвуть, але, але гляньте, як же воно, сука, офігезно виглядає. В цих ваших інтернетах This Game вже назвали корейським Splinter Cell. Сперечатися не буду, бо це найлегший спосіб описати гру. Ну, типу, Нафіга розказувати, що, що від ворогів треба ховатися, атакувати зненацька, користуватися гаджетами, інколи взагалі множити конфлікт на нуль, якщо просто можна сказати «ля, це ж Splinter Cell». Хоча, звісно ж, не забуваємо, це трейлер, в якому показали майже нічого. Цілком вірогідно, що це буде не Сем Фішер, а умовний Solid Snake зі стелсом в коробці. Хоча, знаєш, комусь і таке заходить. Головне, щоб коробка була гарна. Анонсували ремастер перших гірзів, ну і, ну і що тут скажеш? З одного боку, наче добре, ну типу реанімація старого лайна, щоб воно з легкістю бігало на сучасних системах, моніторах, консолях і так далі. А з іншого боку, похуй. Я з тієї секти людей, яким ремастери в більшості випадків до лампочки. Я от взагалі-то ремейки люблю, коли беруть стару гру, розбирають її на, на дохера гвинтиків, хуїнтиків, а потім збирають нову гру, а не просто натягнули тіни, текстур, трошки пікселі підшаманили і все, на тобі, купуй, сука. Та й знаєш, я вже мільйон разів казав, в більшості ігор є свій строк придатності, і мова взагалі не про графіку. Відлуння кінця, ля. Ну тут же прям хочеться зняти шляпу і дати лайк ще до релізу. Красиве фентезі ще й від третьої особи — це субаза. І не знаю, може я вже бачу геймплей через свої тріщини у свідомості, але мене це одразу перенесло в сучасний God of War. А це, ну, скажімо чесно, комплімент. Звісно, до старого Кратоса в мене питань було більше, ніж волосин у нього на бороді, але то похую, не про нього ж мова. Показали якийсь хорор під назвою Whispers in the Fog. І, чесно кажучи, інфи дали стільки, скільки мені давали грошей на обіди в школі. Ну, ніхуя. Виглядає наче норм, але виглядати норм — це, вибачте, не показник, бо виглядати норм вміє навіть болотяний геймдев. По геймплею не зрозуміло, по сюжету не зрозуміло, коротше, нічого не зрозуміло, але, блін, чогось таки зачепило, тому вирішив з вами поділитися. Ну і, власне, оце і усе, що мене хоч трошечки вразило чи зачепило. Якщо в тебе раптово підгоріла срака через те, що я не додав в цей відос гру, яка, на твою думку, заслужила місце бути тут, пояснюю чітко і коротко по двох, сука, пунктах. Пункт перший: мені на цю гру насрати. Пункт другий: я цю гру міг банально пропустити, не помітити, прогледіти, не звернути уваги, проспати, пролюбити, забути нахуй. Таке буває. Тому, власне, в тебе для цього є коментарі, пане або пані. Зробіть добре діло, напишіть, що я прогавив. А тепер традиційно шалена подяка всім спонсорам каналу. Шановні, люблю, цілую, обіймаю, тричі дякую, ви топ. Ну а на сьогодні все. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі, дзвіночки, похвалу, критику, меми, танці з дівчатами, все приймається. З вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий у світі глядач. Не забудьте, да, потанцювати з дівчинкою. До побачення.
Hear them sirens.